Брат, я за тебе тут буду стріляти, я проти влади, мене кинуть за грати. Одні шукають тут снаряди, інші шукають клади. Люди у пошуках правди, підари то депутати, Т Ц К отряди за свою свободу. Отже проти влади, де підараси депутати, які не підуть у наряди. Тут усе себе заради влади. Люди посилають людей помирати, падають ракети на голову, падають гради. Все можна купити, так само як продати. Країна мрія, блядь, Бандера мені тато. Тут у дітей травмати, блядь, вони знають, як життя забрати. Мене кинуть за грати, слово патрон вам хочуть передати. За спиною люди, Україна мати. Над ворогом тут ворони гранати, ворони гранати, ворони гранати. Ворони гранати, це моя земля, її вам не забрати. Брат, я за тебе тут буду стріляти, буду стріляти. Це моя земля, підарам її не забрати.